Меріл Стріп – акторка, яка не любить публічність. Вона не з'являється на червоних доріжках без потреби, майже не веде соціальні мережі й уникає світської тусовки. Я не проти публічності, але я не бачу сенсу жити в режимі «дивіться на мене щодня». Це не акторство, це нарцисизм. Стріп – рідкісний випадок. Вона дозволила говорити про себе своїм ролям. Ніяких гучних скандалів, зіркових витівок чи показових подорожей. Вона сорок п'ять років прожила в одному шлюбі, виховує дітей і тримається в тіні, навіть будучи в центрі уваги. І навіть розлучення з Доном Грамаром було тихим, настільки, що багато хто вважав їх досі разом. Меріл ніколи не прагнула слави заради слави, натомість будувала приватне життя і справжні зв'язки як в межах індустрії, так і поза межами. Вона не хоче бути частиною гри і не змагається за славу.
In this country, I think, is a lot like a sporting event. You know, there's a lot of competition, all these award ceremonies, different, this is the best, this is the second best, this is the third best. You know, this is the best this, this is the best that. This is the winner, this is the loser.
І парадокс в тому, що вона досі одна з найвідоміших акторок сучасності.